Сьогодні добре попрацювали, занесли десять тонн пшенички і треба ж добре повечеряти. Сьогодні у нас в меню е, борщик домашній. Звісно ж, наша копчена продукція. Тут і ковбаска, і биточок, і генеральське салко. І хлібчик домашній мама сьогодні спекла. Зараз його відріжу та почнемо вечеряти. Ще свіженький і дуже ароматний та хрусткий. Зараз візьму часничок, натру його. Тепер зверху ковбаска. І можна з борщичком скуштувати. М. Це реально смачно. Тепер салко з хроником отак. М. Аби ви знали, як це смачно. І, звісно, огірочок. Смакота. Всім смачного, всім гарного, тихого вечора.